Ти головне, повертайся додому. Врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому, з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся здолавши чистого зла, непрожований стогін і відпускай цю ненависть назавжди посеред мирної тиші гостоян. Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти головне, повертайся до мами, десь там сивіючи, за завидноколо, матері тужить і дружить до мами, що пахне ніжністю та корвалоном. Ти головним повертайся на зосем, і народи, посади, споруди, і вже в твоєму дитиську курносі виросте радість. Нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо, Септо, перемагай І повертайся додому. Просто живим повертайся і все тут.